Всім привіт! Розповідаю вам про проект Pocket Rocket Bot. Pocket Rocket типу як перекладається кишенькова ракета, тобто сама гра на таку космічну тематику, яку досить сильно люблять в світі криптовалют. Згадаємо всі ті меми: ракета заряджена, монета летить на місяць і так далі і тому подібне. Тобто це вже плюс. Сам геймплей досить залипательний і простий, з ним розбереться кожен, і це теж плюс, бо не всі люди можуть розібратись у складних ботах. Проект не сам по собі як Пилип з конопель, проект пов'язаний з VeChain і біржею WhiteBit. Саме тому я приймаю в ньому участь і надіюсь на якийсь міні- life change. Але треба розуміти, що гарантій нема, ми знайомимося зі світом WhiteBit, VeChain і претендуємо на дроп. Ніхто нічого дорогого нам не обіцяє, як і у всіх проектах. Якщо ви будете дотримуватися такої філософії, то думаю, вам буде легше. Отож, заходимо в бот і натискаємо старт. Посилання по-любому буде в описі, моє реферальне для вас. Тут ми бачимо всю потрібну інформацію. Якщо є Telegram Premium, то без проблем можете її перекласти. Є посилання на Twitter, на інструкцію, коротше, на все, що треба. Заходимо в гру і бачимо корабель і космос та метеорити. Клацаємо по екрану і збільшуємо кількість монет. Кількість монет – це важливо, від цього і буде залежати винагорода. Якщо ми клацаємо на метеорити, то отримуємо більше монет, якщо 5 разів клацаємо на оранжеві метеорити, то ми одразу отримуємо більшу винагороду та повністю витрачаємо свою енергію. Далі є вкладка Boost, тут ми можемо натиснути на турбо і одразу на рахунку збільшити кількість монет. На кількість монет під час клікання воно не впливає. І також можемо відновити енергію 3 рази. Ці бусти оновлюються кожних 2 години. Далі в нас є Spin Drop, де ви можете виграти різні призи. Мені от попалось 500 тисяч монет, що непогано, і крутити цю рулетку можна раз на добу. Далі в нас є покращення нашого корабля. Крила збільшують кількість монет за кожен тап, фузеляж збільшує кількість нашої енергії, реактор збільшує швидкість відновлення енергії. Автопілот дозволяє накопичувати монети, коли ви поза грою. У мене, як бачите, прокачане все наполовину, я маю 6000 енергії і по 12 монет за кожен тап. Далі в нас є вкладка Invite, тут можемо запросити друзів. Далі є вкладка Earn, виконуємо різні завдання, це по-любому важливо, але я щось протупив і ще не виконав. І є вкладка More, тут ми бачимо таблицю лідерів по тапанню та по рефералам і вкладку, на якій можемо забирати свої винагороди. Коротше, все доволі просто, якщо ви теж граєте у всі ці тапалки, думаю, не варто її пропускати. Гра не потребує багато вашого часу, в ній досить легко прокачуватись. І знаєте, ще такий момент є от в плані рефералів. Реферали же скрізь важливі, в кожній тапалці. І от цю тапалку досить легко комусь порекомендувати, досить легко розповісти людині, в чому суть. А от коли це якась така запутана гра, навіть якщо це той хамстер, який я не розвиваю в плані рефералів, то з ним там реально все запутано. Там комусь старшому порекомендувати цю гру, реально важко. А з Pocket Rocket Bot все просто. Граємо, накопичуємо монети, знайомимось з проектом, занурюємось у світ Web3 крипти і в принципі все. Ну і чекаємо на якусь приємну винагороду.
Коротше, в цьому плані Pocket Rocket, як на мене, топ. Якщо вам було цікаво, корисно, то ставте лайк, якщо є якісь запитання, то пишіть. Дякую спонсору каналу Вадім М. І ловіть відкритку.